Вітаю всіх глядачів на каналі Кінна база Полуботки. Ми з вами вже садили неоднократно чеснок за е, моєю технологією. Хто не знає її, перегляньте відео, я додам у першому коментарі, як ми садили, як потім прибирали, який він великий росте. В цьому році я буду садити новий вид чеснока. Підійди, покажи поближче. Я знайшла його у звичайному магазині. Чим він відрізняється від мого звичайного? Тим, що він весняний. Його взагалі потрібно саджати весною, і він добре зберігається до наступної весни, до наступної посадки. Чим він мені сподобався? Тим, що в нього, як бачите, дуже багато, дуже-дуже багато ділень, і вони достатньо величенькі. Тим він мені сподобався. Як він переживе зиму і як він вродить наступного року,
Я буду показувати влітку двадцять четвертого року. З восьми головок часнику в мене вийшло ось чотири рядочки, як я завжди сажу, рясненько.
Загортаємо часничок, мульчуємо та чекаємо врожаю в наступному році.
І сьогодні нарешті погода нам допомагає, гарна, тепла, вогка, розсадити нарешті лаванду. Також гарні знаки зодіаку зараз для того, щоб її садити. Е, ростуча луна. Е, і зараз ми її будемо розсаджувати, а також садити нові сорти лаванди, які я собі придбала. Найперший спосіб, який я вам покажу, як розсаджувати лаванду, це можна викопати отакий здоровенний кущ і просто його поділити. Цією методикою я вже з вами ділилася, коли садила лаванду в минулому році восени, бо ми її придбали вже трьохрічними кущиками, і ці трьохрічні кущики з задоволенням ділилися, і тому в нас вийшло там не сто, а трошки більше кущиків лаванди. Цього року те ж саме я роблю, викопала отакий кущ здоровенний, і він просто з легкістю, тим паче йому вже не три, а чотири роки, з легкістю ділиться, і я буду досаджувати там, де не вистачає кущиків лаванди. А не вистачає, як бачите, багато де, тому що там, де я невчасно пролила, там її і не вистачає. Ось уже кущики, які я вже посадила, як бачите, нові.
Це все нові кущики. От, і там нові. Головне зараз гарно пролити, щоб вона вкорінилась. І наступного року вже будуть отакі гарні колобочки з таких маленьких кущиків. Я вам все весною продемонструю. Звідки ж в цьому році я беру отакий посадковий матеріал для того, щоб додати лаванду там, де вона засохла по причині того, що я вже казала. Вона дуже любить вологу, коли в нас сильна засуха по два-по три тижні. Я підходжу до таких величезних кущів, як бачите, у мене їх багато. Підіймаю отак кущик. І як ви можете бачити, там уже є корінці. От. І я просто прошу кущик, щоб він зі мною поділився гілочкою. Однією рукою важко це робити. От. От. О, подивіться. Оп. І тут навіть не один, а декілька, як бачите, два гарних сформованих кущі. Це набагато швидше, аніж я би її черенкувала. Ви будете задавати питання, чому не черенкую. Тому й не черенкую, тому що оцей кущ наступного року вже буде отакий. А черенок для, до такого куща йому е, треба два-три роки. Для того, щоб він такий був шикарний. Тож пішли саджати там, де її не вистачає. Сьогодні буду саджати нові сорти лаванди. Білу, рожеву і червону. Це як експеримент, тому що лаванда зараз продається і вона не квітне, але найкращий час для посадки, як я вам вже казала, це осінь. Дістала рожевий кущик лаванди, і так він, як він уже дорослий, бачите, він може поділитися надвоє. Дуже-дуже легко. Навіть на троє. І буде в мене не один наступного року кущик, а цілих уже три рожевих. Дай Бог, головне, щоб він був рожевий. Ну, ми побачимо. Я відмічу місце, де сажу. Як бачите, це останні два рядочки на клійоночці. Один Два, отой засох ми туди посадимо один, тут один у мене звичайної синьої французької лаванди і буде два рожевеньких. От, зараз ми їх саджаємо і наступного року вже будемо спостерігати цвітіння.
По факту розсадки в мене вийшло чотири кущики рожевої лаванди. Ось вони. І оце ось біла і бордо. Наступного року їх також можна буде поділити. Для тих, хто хоче або уже вирощує лаванду, буде корисним відео, яке я вже знімала про особливості вирощування лаванди. Силочку надам в коментарях. Нагадую, ми проводимо збір для оборони кордону Північної України, щоб наші котики могли швидко та мобільно пересуватися по болотистих стежках Чернігівщини. Відеозвіт з котиками сто дев'ятнадцятої бригади обов'язково буде. Йдемо до перемоги і перемагаємо щодня. До нових відео. Бережіть себе та своїх близьких.